В Одесі відбувся чотирнадцятий мегамарш у вишиванках. Через карантинні обмеження минулого року захід відмінили, а цьогоріч перенесли з травня на двадцять шосте червня. Акція співпала із Днем кримсько-татарського прапору, тож представники громадської організації «Кримські татари Одещини» долучилися до ходи після того, як провели автопробіг. Подробиці у нашому сюжеті.
Кримські татари зібрались в районі залізничного вокзалу для автопробігу. Вони встановили на автівках національні та державні прапори. Організатор акції Февзі Мамутов каже, поїхав із рідного Севастополя після російської окупації навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Щороку святкує День кримськотатарського прапору, бо пишається своїм народом і сподівається на повернення додому.
Флаг крымско-татарский, как для любого народа, это элемент такого самоопределения, который э, заставляет с честью нести имя твоего народа по жизни. Нам есть куда стремиться, и я думаю, что э, мы еще и сможем вместе с одесситами в недалеком будущем сделать автопробег до самого Крыма.
Учасники автопробігу долучилися до мегамаршу у вишиванках. Люди зібралися біля пасажу на Дерибасівській. Вони прийшли в національному вбранні та з синьо-жовтими знаменами.
Це пропаганда української культури, мови і культури. І ми, причому, це робимо з посмішкою, дуже позитивно. Тому, от, друзі, навіть якщо у вас немає вишиванки, приходьте на Мегамарш, подивіться, як красиво одягати свій національний одяг, як це дійсно надихає.
Учасники заходу розказали, що надягли національний одяг, аби довести – не треба соромитись своїх традицій і культури.
Я, наприклад, там своїм образом показую, що українське – це не колхозник, це не шаровари, пригать там в Домі культури, що я можу бути модним, крутим, струйовим українцем в Одесі. І другі люди, які бачать, вони, може він, людина сама і не стісняється одіть вишиванку, а так марш він там одів і вже з гуртом як-то воно себе відчуває більш спокійніше.
Це у нас така сімейна традиція. Ми кожного року десь з дві тисячі п'ятнадцятого року ходимо. Ще така традиція є кожен рік купувати нову вишиванку. Тобто вже такі зібралася така колекція. Ну і, ну, і така, це у нас сімейна традиція. Тобто шануємо а, українське.
Люди йшли колоною по Дерибасівській, звернули до оперного театру і завершили ходу навпроти будівлі міської ради. Учасники скандували «Слава Україні! Героям слава» та інші гасла.
Якщо любиш рідний край, вишиванку одягай.
Після завершення маршу на Думській площі влаштували концерт. На ньому виступили одеські музичні гурти, учні дитячих танцювальних колективів та барабанщиці Одеського державного університету внутрішніх справ.
Організаторка Наталія Михайленко нарахувала близько тисячі учасників заходу. За даними поліції діалогу, їх було триста.
Сьогодні традиційний марш вишиванок, який проходить кожного року. На жаль, через обставини він мав бути у травні, але перенесений на червень. Приблизно триста осіб присутні. Громадсь... Порушень громадського порядку зафіксовано не було.
Микола Яковенко, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.